Вітаємо на КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Дві автівки на фронт 26 та 27 від координаційного центру. Авдіївська каша домандрувала до Олександрії. Як правильно писати резюме, вчили студентів у бібліотеці. Одразу дві автівки поїхали від координаційного центру волонтерів на схід допомагати військовим у їх непростій роботі. На 26-ту машину кошти вдалося зібрати за півтора місяці. Суттєвий внесок зробили навчальні заклади міста під час благодійних ярмарків. Ще один автомобіль передав на потреби фронту небайдужий олександрієць. Як відправляли автівки, бачила наша знімальна група.
Одразу дві автівки поїхали 7 листопада від координаційного центру у напрямку перемоги. Так у Костянтинівку відправився РАФ, який надав хлопцям небайдужий олександрієць.
У нас є благодійник Борис, який вирішив передати на потреби ЗСУ безкоштовно цей автомобіль. Також є у нас Петро, який займається постійно ремонтом. Петро його відремонтував, пофарбував. Ми придбали на нього новий акумулятор та запросили також хлопців з іншого підрозділу, тільки з 22-ї бригади, щоб передати це авто.
26-м авто від волонтерів став «Фольксваген». Він поїхав до бійців 38-го окремого стрілецького батальйону. Кошти на машину вдалося зібрати за півтора місяці завдяки різноманітним благодійним заходам, розповідає Анатолій Федоренко.
Сьогодні передаємо 26-те авто, на яке ми оголошували збір для 38-го окремого стрілецького батальйону. Це авто було придбано в Польщі. Наш Женя Озірний пригнав його сюди. Авто обійшлося нам в 3150 євро. Окрім того, на його ремонт вже тут ми потратили 23 тисячі гривень. Було зібрано на банку Монобанка було зібрано 34 тисячі гривень. І також дуже сильно в придбанні цього автомобіля нам допомогли заходи, які проводились на території громади на протязі вересня і жовтня. Хочу подякувати всім, хто донатив на банку, а також всім, хто проводив ці заходи.
Працюватиме машина на Лимано-Куп'янському напрямку, говорить військовий Олександр.
Вона буде виконувати бойові завдання, вона буде особовий склад возити на позиції, тому що особливо ця машина нам дуже підходить. Ми вдячні, що іменно така, тому що у нас багато своєї техніки, І там поля, вона повнопривідна і буде особовий склад возити на позиції. Це буде пряма її задача.
За його словами, машин на фронті багато не буває. Живе техніка у гарячих точках зазвичай недовго і приходить її значно менше, аніж втрачається.
Необхідність є велика, і я би сказав, що їх дуже не вистачає. По-перше, погода дуже немає, нам потрібно заїжджати на позиції, і часто навіть немає чим туди добиратися. Тобто машини дуже необхідні. По-перше, вони більш, особливо які мінівени, більша проходимість, необхідність дуже велика є, і я дякую взагалі, що люди допомагають, що вони збирають кошти, хоч якимось чином, але вони дуже потрібні нам і вони нам дуже допомагають.
Погодні умови погіршуються, а з нею змінюються і потреби хлопців. Серед багатьох потрібних їм речей – зимові шини, термобілизна та ще деякі важливі моменти.
Більше ліків протизастудних, термобілизна, теплі шкарпетки, потрібні також інструменти, знову ж для обладнання тих самих позицій, запити на генератори і на бензинові дизельні обігрівачі зараз шалені. Не встигаємо їх приймати. Я вже не говорю про те, що постійно не вистачає коштів, їх треба купувати. В кого є можливість, можете приносити генератори, буржуйки, ті самі дизельні і бензинові обігрівачі, конвектори.
Підтримати військових можна донатом на картковий рахунок або ж готівкою у скриньку координаційного центру. Він працює за адресою вулиця Ярмаркова, 59.
До Олександрії домандрувала авдіївська каша. Цей смачний елемент нематеріальної спадщини України об'їздив чимало. Нещодавно був у Львові та Ужгороді. Приїхав смаколик і до Олександрії. Присутні на презентації «Каша, що мандрує Україною», мали змогу не лише ознайомитися з історією та рецептурою каші, але й посмакувати нею.
У суботу, 4 листопада, в Олександрійському інформаційно-туристичному центрі частували авдіївською кашею. Цей елемент нематеріальної культурної спадщини добре помандрував Україною, був нещодавно у Львові та Ужгороді, доїхав і до Олександрії. Куштувала кашу з Авдіївки і Ольга Переведенцева.
Зателефонувала начальник управління культури і попросила місце, де могли б зустрітися представники, не представники, внутрішньо переміщені особи з Авдіївки, вони з ними підтримують зв'язок і Презентувати кашу авдіївську, вони її ще називають гоноровою кашу. Це є такий стародавній рецепт приготування.
Рецепт доволі незвичний, в основі рис. Сам процес приготування незвичний і тривалий, тож авдіївці приїхали вже з готовою стравою.
Ця каша готується там на стакан рису, треба 10 яєць, одна пачка масла. Цю рецептуру взагалі використовують і передають з покоління в покоління. Розповідали нам, що готували і на заходах, як на поминальних, так і на святкових.
З історією страви та рецептурою присутніх ознайомила завідуюча Авдіївського народного музею Тетяна Переверзєва. Натомість олександрійці запропонували цікаву екскурсію містом.
Зібралися на базі інформаційно-туристичного центру. Спочатку гостей запросили до відділу музею Дмитра Івановича Чижевського, показали екскурсію Тетяна Вікторівна Шуткіна за відділом музею Дмитра Чижевського, розповіли, що в цьому будинку проживав певний час Дмитро Іванович Чижевський зі своєю родиною. Дуже сподобалося нашим гостям в нашому місті. Також ми їх запросили до Олександрійського театру, потім по місту була проведена пішохідна екскурсія. Відвідали також музейний центр. Взагалі склалися дуже гарні враження і сподіваємось на подальшу співпрацю, підтримку. І нам наші гості пообіцяли, що ще повернуться обов'язково до нашого міста.
Олександрія також має свої особливі страви. Манник, коні, барині претендують на своє місце в реєстрі гастроспадщини.
В рамках проєкту «Вільнохаб» працевлаштування у Центральній міській бібліотеці студентів вчили правильно писати резюме. Окрім особистих даних, важливо вказувати основні досягнення. Якщо немає досвіду роботи, треба говорити про пройдені курси, тренінги та волонтерство. Докладніше про нюанси правильного резюме дивіться у сюжеті.
Студентів Олександрійського аграрного фахового коледжу Білоцерківського національного аграрного університету вчили правильно складати резюме. Тренінг пройшов в рамках проекту «Вільно хаб працевлаштування» у Центральній міській бібліотеці. Існує декілька видів даного документу.
Перше – це резюме хронологічне, воно пишеться в зворотньо-хронологічному порядку від останнього місця роботи у зворотньому порядку. Другий вид резюме – це таргентоване резюме, це одне із топових резюме, це воно пишеться під окрему вакансію. Є такий ще вид резюме, як гібридний. Гібридний, тобто це змішаний вид. І є вид резюме, це функціональний. Функціональний – це резюме, яке воно багатофункціональне, воно пишеться як загальне, а потім підлаштовується під різні вакансії.
Молодь після закінчення навчання та під час пошуку роботи часто зіштовхується з моментом відсутності досвіду. Але це хибне поняття. Досвід є у кожної людини, зауважує тренерка.
У кожної людини є досвід. Ми всі навчаємось, ми всі проходимо тренінги, ми всі відвідуємо семінари. І ось це вже і є досвід. Навіть волонтерство – це теж буде досвідом, який можна вказати в резюме.
Розповіли студентам і основні помилки під час складання резюме.
Зараз, коли ми пишемо своє ім'я і прізвище, ми вже не пишемо по батькові. Ну, за бажанням взагалі-то можна написати, але не прийнято. Обов'язково указуємо електронну адресу. І електронна адреса повинна бути дуже адекватна. Бажано створити електронну адресу саме під пошук роботи, щоб це не було «Мегамолодець 25» або «Ягідка 13». Ні. Тобто це електронна адреса повинна складатися з ім'я та прізвища, все як, щоб це було зрозуміло роботодавцю.
Обов'язково треба вказувати канал спілкування.
Фейсбук – це соціальна мережа, це більше такий френд, друзі. А Телеграм – це більше канал такий для спілкування. Бажано вказати цей канал. І іноді не дуже зручно телефонувати, іноді ми не беремо слухавку в разі того, що дзвонить незрозумілий номер. І краще створити канал на Телеграмі, і туди буде писати HR, рекрутер, кадрова агенція, і таким чином буде відбуватися спілкування і запрошення на співбесіду.
Проект «Вільнохаб працевлаштування» працював у бібліотеці протягом 6 місяців і наразі він завершений.
Щомісяця ми організовували по два групових заняття, а також проводили індивідуальні консультації для всіх бажаючих громадян нашої громади. Ми вчили різним напрямкам, які знадобляться молоді при пошуку роботи. Це були і навіть зустрічі з роботодавцями, які шукали собі нові кадри. Ми вчили, як писати проекти, як створювати стартапи, як групуватися в дієві групи, які зможуть потім активно працювати на ринку праці.
Незважаючи на те, що проект завершився, Центральна міська бібліотека продовжить роботу у питаннях працевлаштування, але вже за межами «Вільнохаб».
Працюйте і кожен на своєму фронті допомагайте наближати перемогу. Зустрінемось.